Пацієнти Острозької обласної психіатричної лікарні не мають доступу до матеріалів ЗМІ. Також для хворих не створені належні умови для проведення дозвілля, творчої діяльності та здійснення соціальної реабілітації хворих. Такі результати оприлюднили працівники обласної прокуратури. Вони проводили перевірку у медичному закладі та виявили чимало порушень.
Потребують ремонту окремі кімнати, оновлення речі побутового вжитку. Встановлено випадки, коли адміністрацією психіатричної лікарні не було своєчасно направлено до суду матеріалів з висновками лікарських комісій щодо продовження строків застосування до пацієнтів примусових заходів медичного характеру.
За результатами перевірок до дисциплінарної відповідальності притягнуто двох працівників Острозької обласної психіатричної лікарні. Останні виявлені недоліки мотивували відсутністю коштів.
Не перший раз ми виявляємо подібні порушення у цьому закладі. І так само ще раніше також нами було скеровано подання, це було в минулому році. Вони якісь порушення усунули, нарешту також сказали, що коштів немає, але тим не менше ми так залишати це не хочемо. Тому було проведено міжвідомчу нараду нещодавно в прокуратурі області після виявлення цих порушень. На цю міжвідомчу нараду були запрошені органи влади, і нами було піднято питання, що фінансувати потрібно.